Багато людей хочуть замовляти косметику з Sephora, але офіційний сайт не доставляє в Україну. У цьому відео я покажу і розкажу, як є простий шлях, як зробити замовлення через форвардингові сервіси та отримати все в Україні без проблем. І так, чи доставляє Sephora в Україну? На сьогодні ні. Ані Sephora US, ані Sephora France не надсилають замовлення напряму. Тому вам потрібно скористатися форвардером, тобто це сервіс, який дає адресу за кордоном і пересилає покупку в Україну. І для Sephora у нас найкраще працюють сервіси, що мають адресу у США або ЄС. І популярні варіанти — це у нас NP Shopping, якщо бачите, це і в нас підтримує, це Нова пошта. Потім Mist America, ShopFans і Forward to Me, це ЄС і Британія. І чому це працює? Ви отримуєте американську або європейську адресу складу, і Sephora відправляє товар туди як звичайне внутрішнє замовлення. І тепер як його оформити? Заходите на sephora.com або французький сайт, обираєте товар і додаєте в кошик. Тобто ось просто заходите, обираєте щось. Так, і тут собі додаєте ось ваш кошик, і тут вибираєте ось, додаєте в кошик ось так, і тепер можете йти до вашого кошика. І просто у полі Shipping Address вписуєте адресу, яку вам форвардер дав, тобто яку ви ось тут отримаєте, наприклад, тут, або який сервіс ви захочете використовувати. Вказуєте свій український номер телефону, якщо це дозволяє форма, і оплачуєте карткою. Це може бути Visa, MasterCard, Revolut і Wise. І коли замовлення приходить на склад, форвардер робить фото посилки, додає вагу, дає можливість вибрати доставку в Україну, авіа чи морем, і ви оплачуєте міжнародну доставку. Після цього посилка вирушає в Україну. Тепер ціни. Вони складаються з двох частин: вартість замовлення на Sephora і міжнародна доставка. Вона залежить від ваги, косметики. Косметика зазвичай легка. У середньому доставка займає від 7 до 21 дня, залежно від країни та способу доставки. І це все. Тепер ви знаєте, як замовляти товари з Sephora в Україну без жодних посередників. Якщо хочете, я можу зробити окреме відео для інших сервісів або якусь інструкцію, пишіть у коментарях. І лайкайте відео, і підписуйтеся. Побачимося скоро.